Приємна і хороша новина. Про це вже сказав і написав себе в телеграм-каналі Володимир Зеленський. Ще 307 українських захисників удома. Сьогодні другий день обміну у форматі 1000 на 1000, про який вдалося домовитися в Туреччині. Тільки за ці два дні вже повернули 697 людей. Завтра очікуємо продовження. Серед тих, хто повернувся сьогодні, воїни нашої армії, Державної прикордонної служби, Національної гвардії України. Дякую всім, хто залучений до процесу обміну, хто цілодобово працює. Наша мета – повернути кожного і кожну з російської неволі. Продовжуємо нашу взаємодію з партнерами, щоб це стало можливим. Нагадаю вам, що в три етапи відбувається обмін, домовлений в Стамбулі 15-16 числа при зустрічі першому контакті делегації України і Росії, починаючи вперше з березня 22-го року, саме і в Стамбулі там і були перші контакти в 22-му році. Все, про що вдалося домовитися з терористами, і про це каже Володимир Зеленський, єдиний позитивний момент, і єдине, про що взагалі говорилося і було важливим, це саме обмін 1000 на 1000. Тобто ми повертаємо своїх 1000 героїв, які дехто і понад 3 роки перебував в російському полоні. Більше про щось говорити, ефект, позитив чи потрібність стамбульського процесу зустрічі не доводиться.